НАСА показала житловий модуль Чапіа в космічному центрі імені Джонсона в Х'юстоні. Екіпаж із 4 осіб проведе тут рік. Місія стартує 19 жовтня.
We successfully completed CHAPEA Mission 1, where we had a crew in isolation and confinement for 378 days.
Ми успішно завершили першу місію Чапіа, у якій екіпаж перебував в ізоляції та обмеженому просторі 378 днів.
They left the habitat last year.
Вони залишили модуль торік. Ми готуємося до другої місії.
We're getting ready for CHAPEA Mission 2, which will begin on October 19th.
Ми ретельно відібрали екіпаж, щоб він був максимально схожий на астронавтів, як за професійним досвідом, так і за особистими якостями та вмінням працювати в команді.
Carefully chosen a crew to be very astronaut-like, both in terms of their backgrounds, but also in terms.
Експеримент допоможе в космічних місіях, зокрема на Червону планету.
This is a really important operational evaluation of human health and performance that NASA is doing in preparation to land the first human.
Це дуже важливе операційне оцінювання здоров'я та працездатності людини, яку НАСА проводить напередодні висадження перших людей на Марс.
In CHAPEA, we mimic what is the Mars surface habitat expected resource restrictions.
У Чапіа ми імітуємо очікувані обмеження ресурсів марсіанського модуля, наприклад, обмежений зв'язок із Землею.
So limited communication with Earth.
Екіпаж самостійно розв'язуватиме питання за умов затримки зв'язку.
Support role, because they won't get information back for about 44 minutes later.
Відповіді із Землі надходитимуть приблизно за 44 хвилини, тому доведеться використовувати неймовірну командну взаємодію.
So that crew will have to use incredible teamwork. This material
Екіпаж, серед іншого, вивчатиме лавові трубки та аналізуватиме марсіанський ґрунт для можливого використання місцевих ресурсів для 3D-друку житлових модулів.
This technology will continue to be explored on things like, so CHAPEA was actually 3D printed with a
Зібрані зразки вивчатимуть на місці та передаватимуть із затримкою до центру управління для ліпшого розуміння поверхні Марса. Крім того, під час експериментів учасники вирощуватимуть листову зелень і помідори. Склад екіпажу другої місії оголосять у вересні.